Щеплення от в маленькому віці, там, ну не знаю, до року, до двох років, його вистачає на все життя, чи взагалі з якою періодичністю варто робити?
Ні, ні, там є, є е, така там е, календар щеплень, і ці щеплення треба в подальшому продовжувати. Якщо дорослі хочете щепитися, то це три щеплення. Це, наприклад, якийсь день, через місяць чи через півроку. У нас є зараз вакцина Енджерікс, дуже гарна вакцина, яка ніяких побічних ефектів не дає, дуже гарно переноситься, і вона потім захищає практично на все життя.
Ну, а якщо, от, наприклад, до прикладу, навіть от в мене були ці три щеплення зроблені в дитячому віці, воно захищає на все життя.
Все, все, захищає, захищає, так, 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 так.
Тобто ті немовлята, які сьогодні були, пройшли пов- повний календар?
Скажіть, а той, хто хворів на гепатит С,
Це може захворіти не один раз. І навіть на той існує декілька типів, до речі, одинадцять, одинадцять генотипів різних. В Україні найбільше зустрічається перший, третій генотип. Вони ще там мають підтипи, один А, Б і таке інше. В основному перший, третій характерний для нашого регіону, але людина, яка перехворіла і навіть повторно може заразитися цим самим генотипом. А ще й другий. Тобто,
Скажіть, скільки коштує щеплення і скільки коштує курс лікування тримісячний?
значить, я вам скажу, щеплення приблизно до двохсот гривень, там три вакцини я вам точно не скажу, ну приблизно в цих цифрах, не, невисокі ціни. А що стосується лікування, в нас офіційно зареєстрований зараз в Україні єдиний оригінальний препарат, фірма Gilead, канадська його запропонувала, Харвоні. Так от, в аптечній мережі він буде коштувати приблизно на курс весь на три місяці півтора тисячі доларів. Його ціна набагато вища в Європі до ста тисяч доларів, тому що це оригінальний препарат. Просто Україну признали країну, яка з низьким рівнем доходу, і нам таку знижку роблять для нашої країни.